Добрий ранок. Риболовля, друга частина. Знову дощ. З погодою серйозний прольот. Самі бачите, дощ продовжується. Андатра місцева перевірила наші поплавки. Природа з рибаками не жартує. Скажете, треба було дивитися прогноз. Ну, я вам скажу, що прогноз був досить таки лояльний. Показувало дощик, але вчора і маленький. Це попандос. Дивіться, який дощара лупив. Карасик покльовує на вудку на черв'яка. Щось більше не хоче. Ну ми чекаємо. Такі ось екземплярчики. Ловля карася в дощ. Якщо поспілкуватись з природою, то досить непогана ідея. Якщо взяти з собою хоча б гумові чоботи, тому що я в цих кросівках вже змок.
Відпустимо дрібненький. <clears throat> Ловля карася в дощ. Клювання йдуть постійно. Але я розумію, що це дрібний. Були декілька клювань, коли великий карась гарний клює. У нього зовсім інше поклювання. Знову дрібна рибина клюнула. Такий собі карасик відпустимо. І великий пучок ставлю. Але бачите, клює, клює, клює і мовчить. І смокче його. І все. Опа, поклав. Дрібний. Також відпускний. Викладає. Подивимося, що це. Опа, пішло. Оп. А, краснопірка. Листя обгризає. Оп. Набрала пучок листя, гілок верби і десь в нору потягнула. Дрібний карась. Дощик іде, а карась дрібний. Хоч вже і ставлю, бачите, такий пучок, вже опаришем кріплю. Такий ось дрібненький клює. Відпускний. Викладає, викладає. Чик, чик, чик. Що?
Знов набрала пучок, потягнула. Пробуємо сюди ще садити кукурузку. Ось так. Це вже от підсадка кукурузки. Гарний. Відпускаємо, хай підростає. Дрібнота відпускаємо.
Отакі от коробці.
Дімончик іменно коробця. Ну покажи ближче.
Випускаю.
Видно, красавчик. Відпускаємо. Опа. Супер. Обід.
Взагалі-то сніданок.
Ну і Діма от поправляє сніданок. Але я вже там з'їв шматочок булки. Чекаємо клювання. Бо як завжди, коли ти починаєш їсти, риба теж хоче їсти. Погода стала краща, але на клювання негативно це повпливало. Затих. Все затихло. Повів, але покинув. Щось не сподобалось. Нема. Прозівав. Кукурузку зняло. Поки збираюся, ще отака плотвичка клюнула. Випустимо її. Чик.
Оце карась. А ні, це гарна плітка. Гарна. От на ній будемо закінчувати нашу риболовлю. Риболовля була важка. Погода внесла свої корективи. Так що до наступних зустрічей. Ось такий ще карась на остаток. Вже коли витягуєш вудку, а він там є. Ну ми його відпустимо. Правильно? Потім я покажу, що я насмикав. А зараз збираємось. Ось що я насмикав. Трошки є різного розміру карась. Ну такий. На пательню посмажити з цибулькою, я думаю, буде дуже добре. Так що дякую, хто дивився. Я думаю, ще ми зустрінемось з вами. Всім пока.